Наступна вправа з прищіпками, ось кольоровими. Я маю ось таку коробочку. Ми повторюємо паралельно кольори. Синій, жовтий, червоний, зелений. Шукаємо кольорові прищіпки. Так, я зазвичай кажу, що давайте, дітки, з вами посадимо квіточки, адже прищіпки мають вигляд квіточки. Квіточки, знайдемо її колір, ось, натискаємо. Далі синя прищепка, шукаємо синій колір, ось так висаджуємо квіточки. Далі зелений, зелена прищіпка. Натискаємо. Ось так тренуємо пінцетний захват. Синя прищепка, синя квіточка, шукаємо. Синя сторона, так? Добре. Червона. Добре. Ще червона. Добре. Синя квіточка. Червона квіточка. Якщо складно, ми можемо зверху двома пальчиками. Жовта квіточка. Ось таким чином ми висадили квіточки за кольорами.